І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Макс <laughs> на Ма... Е, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Чи Руїнберг? Ну, то не важливо. <laughs> Е, бачимо, взвод такий у нас цікавий. Один на Канопенері, братіш, інший на С шістдесят три. На С шістдесят три зразу ж поїхав в маленьке місто. А ми будемо тут продавлювати, прочавлювати. А продавлювати є чим. Це браніщенське браніще, це, ну, такий, знаєте, супер важковаговик. Дійсно, я колись на ньому награвся, і в укріпрайонах на ньому колись класно було грати. Я не знаю, як зараз, бо давно вже дуже в укріпрайонах не грав. Але це дійсно, це така потужна потужність. Я знаю, як тільки з'явився Maus в грі, ну це ті, хто вже п'ятнадцять років грають цю гру, чудово та цікаво, то я думаю, вони, ну, підтвердять те, що, про що я буду розповідати, що як тільки з'явився Maus, то виїжджали на карту Малинівка або Прохорівка, просто їхали, на Малинівка в основному, просто по полю їхали, його ніхто не міг пробити. Та. <laughs> Це про щось неймовірне. Тоді ж були поліпшені снаряди, я так розумію, за... чи, чи взагалі їх не було, я не, не, не знаю точно. Ну потім, як були поліпшені снаряди за голду, то на них дуже мало хто грав на цих поліпшених снарядах. <laughs> І голду не так легко було дістати. Отже, такі чудові та цікаві історії також розповідайте. У нас дуель на дуель з Maus, так? Давно не було, до речі, на Maus бою, тому для мене це цікава техніка, в, саме в Replays від підписників, та я й думаю, що і для глядачів також. Тому на Яга тут саме такий крутезний бій, я пам'ятаю, ну, десь місяця два назад, так, був показаний на Яга Е сто, великий бос, так, пам'ятаєте, як йому в фіналі бою ще й допомагав братіш на бачатарті, допомагав в місті битися. І допоміг йому, до речі, <laughs> такий братішний братіш. А тут наші братішні братіші, наші созвоні, там нашого С С, на, нашого братіша на С С, давайте їх представимо, це один із них на С С. А Рей, а, чи Арей, а я от тільки похвалив, його вихлопушили зразу ж. А Косой Пол, так, я так розумію, на Канопенері. Потрапили на чудовий та цікавий YouTube канал за рахунок героя нашого відео. шість три у нас рахунок по бою в нашу користь. Ми помстимося там, е, треба було запам'ятати, хто вихлопушив нашого братіша. Ми помстимося. І у нас ось з великим босом тепер дуель на дуель. Бачу, скіліще має неймовірне, тому що вицілює так, е, чітко вицілює.
е, командирські башенки, навіть на язі там вона невеличка. Ну і натанковує чудово, дві тисячі п'ятсот дев'яносто вже натанковано, дві тисячі п'ятсот п'ятдесят настріляно. Я так розумію, що в цьому бою буде такий показовий бій, що більше буде натанковано, чим настріляно. Таке буває, до речі, і було, і саме на Руїнберзі. <laughs> Тут треба було знову вицілювати, бо так його дійсно важко пробити. Так, братіш, тебе також мало хп, потім ще за тебе треба буде помститися. <laughs> Все, виїжджаємо, це відстрілявся. Зашкірився, як ти бачиш. Ну, вогонь, чудово. Один ворог знищений, дві тисячі дев'ятсот чотирнадцять настріляно, дві тисячі п'ятсот дев'яносто поки що натанковано, я думаю, ще буде. Ще один великий бос приїхав. Той покликав свого братіша, не може сам по... Важковаговики, так? Важковаговики б'ються і не може впоратися із Maus. І покликав ще одного свого братіша. <laughs> А ну. Тепер дуельна дуель, ну позиційна, але ж дуельна дуель буде з двома бо-, великими босами. Ну а Маусяка він не знічується перед такими дуелями. Правда, там альфі ще більше у Яги, це звичайно. Ну ми танканули, так, танканули на тисячу від Яги. От тому й так багато вже натанковано. Так, а тут не зрозуміло ще нічого, до речі, тому що великі сили підтягнулися, е, тому що дві яги попереду стоїть. Так, ну добре, братіш тоді, е, на канопенері під, е, прикривай. А наш герой вже поїде тут ще одному суперважковаговику. Є сто, допоможе. Ох, тут трупіків скільки, нічого собі тут було зарубіжжя. Також треба мститися за наших братішів. <laughs> А ми якщо мсти-, мстимося, то ми, ми добрі всі, так, але ми мстимося жорстоко за наших братішів. Тепер з Maus знову у нас дуель на дуель, танкує. Ось він майстер-клас. І є, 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 там пробиття було. І той витанковує, чудово. Я так дивлюсь, ну такими темпами можна тут і десять тисяч настріляти, і п'ять тисяч натанкувати, так? Якщо не більше. Maus ніяк не пробиває. Ну, це грамотне танкування. Дійсно. Поліпшеними снарядами. Ну і, і наш Maus поліпшеними снарядами. Тут, е, от, е, що Maus, е, даже навіть там на дев'ятках, на вісімках, коли ти прокачуєшся, треба на, на поліпшене грати, бо бронебійні вони ні про що. Тут навіть двісті п'ятдесят немає пробиття. Це СТРВ. А для мене СТРВ небезпечний солдат. Тому що спробую його, він, е, у нього там і ен ел де невелике, так, щоб його вихлопушити. Втратили, поки я тут розповідав чудові та цікаві історії, втратили ми братіша. Ми в оточенні зуп-, залишились із, е, Єсотем. Ану, не, не знаю, куди пробити. Так, ще один, ще, ще Яга приїхала. <laughs> Теж покликав на допомогу.
Оце напружена ситуація. Так, а там бачимо, що в цей момент на базі суперників наші е, сокомандовці вже їздять. Хочуть заїхати в тили. Давайте швидше, тому що ну тут взагалі на тонкого. Тут якщо проб'є, ну два рази, якщо проб'є, то вже все. Чудово, Партіч допоміг. І С Т Р В приїхав на глюка. На гуслю. От щоб його тільки що на гуслю поставив, було б чудово. Так скажемо, спина до спини, але об'єднуємося знову ж і вихлопушуємо С Т Р В. Вихлопушуємо, чудово, два вороги вихлопушено. сім тисяч майже двісті настріляно, п'ять тисяч. Я думаю, тут буде і сім тисяч натанковано, так, в цьому бою? <laughs> Вражаючий бій. Я давно такого не бачив. Я вже неймовірне. Є у нас супер скіліще, неймовірне і фантастичне, ви знаєте, я надаю титул. А я зразу ж надав титул, бо я помітив, як грає наш герой з перших хвилин. Зразу ж йому неймовірне скіліще надав. Три вороги знищив. вісім тисяч настріляно, шість тисяч чотириста натанковано. Ну що, братіші, давайте під'їжджайте вже там. А, ну так все там просто. Повернулися. Не зрозуміли, що тут вони вже ніяк не впораються. І повернулися вони. Maus повернувся. Так? Ну нічого, потихеньку, потихеньку зараз доїдемо. Буде також неочі... Ну як неочікуванчик, вони зрозуміли, що тепер вони в оточенні опинилися. Перевага була на боці е- суперників, правда? Якби вони там об'єдналися, не по одному виїжджали. Та й багато ж не пробивали. Ну, ви уявіть, шість тисяч п'ятсот натанкував, це скільки непробиттів було. Ну і дайте Maus вже до хлопушки. Бій дійсно шикарний. <laughs> Maus, у нас команда була, яги були, Maus були в суперників. Балансер так розбалансив, що у нас грілі. Є третій був, так, які там схожі танки були. Ну і Maus є сотий. Б'ється, не здається. Суперважковик проти середнього важковаговика. <laughs> Так, ну не хочеться зараз втратити танк, треба обережно. Ну і не звертаю уваги, все чудово. Погон. Дніще. Дніще, дніще. Чудовий бій, з чудовим настроєм і з чудовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!